Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на тему кортизоловий живіт. Я отримую від вас дуже багато питань, що це таке, Наталі, кортизоловий живіт, і як взагалі його прибрати. І, по-перше, як зрозуміти, що в мене саме кортизоловий живіт. Сьогодні ми з вами не будемо вести мову про кортизол, такий як гормон. Він надзвичайно є важливим в нашій життєдіяльності, без нього ми не змогли б взагалі жити. Але я розкажу вам саме фізіологічний процес дії стресу, як наш організм відкладає жир на рівні фізіології і чому ви не можете знизити жир, да, зменшити оці запаси жирового депо саме в районі живота. І чому він саме переходить в вісцеральне ожиріння, жир. А для кого це корисно? Дивіться, якщо у вас великий рівень стресу і ви не можете знизити жир в районі живота, слухайте, це інформація для вас. Якщо ви загалом струнка людина, неважливо, жінка ви або чоловік, і ви не можете схуднути саме в районі живота в цій області, також ця інформація для вас. То що ж, давайте подивимося, що таке кортизоловий живіт. Взагалі, скажіть, будь ласка, ви чули таку характеристику і, можливо, ви навіть самі думали, що у вас він є. Значить, дивіться, це стан організму, пов'язаний з надмірним накопиченням жиру в ділянці живота, а причина утворення, саме причина утворення цього накопичення жиру є гормон кортизол. І зараз ми з вами подивимося весь цей процес. Значить, з появою гормонального живота необхідна консультація, звичайно, лікаря-ендокринолога. І ви не можете казати, що у вас саме кортизольний живіт, коли ви не знаєте рівень кортизолу у вашому організмі, це по-перше. По-друге, коли ви не отримали консультацію у ендокринолога. Коли ви це все зробили і у вас дійсно високий рівень кортизолу, саме тоді вже можемо з вами проходити лікування. Але спочатку ми зрозуміємо весь цей процес. Бо наш організм, він є дуже розумним. Дуже, йому просто браво. Інколи навіть нам, нутриціологам, тренерам, і <laughs> дуже складно якісь маніпуляції робити, бо все рівно організм візьме своє. Значить, давайте з вами подивимося фізіологічний процес стресу. Людство, ми завжди, як такий маленький екскурс, ми існували в період великої якоїсь небезпеки, коли там за нами мамонти бігали, коли не було взагалі ніякої толерантності, ніяких законів. Були тільки якийсь животний процес, тваринний процес, да, виживання. І, звичайно, коли була небезпека на рівні фізіології, наш організм реагує адреналіном. Він виробляє адреналін. У нас з вами підвищується серцебиття, частіше стає дихання, у нас підвищується артеріальний тиск, це в процесі, коли у нас є стрес і починає діяти адреналін. Звичайно, у нас збільшується рівень цукру у крові, оце дуже важливий момент, відслідковуйте. Гальмуються системи, які зараз нам не потрібні в організмі для того, щоб ми подолали цей стрес, цю небезпеку. Це яка репродуктивна система, це травнева система і сечовидільна. Але активуються наступні. Це робота мозку, це дихання, це м'язи і, звичайно, яка там ще? Кровоносна система. Це ті системи, які необхідні для того, щоб ми втекли звідкись, дуже високо стрибали, швидко бігали. Людина в стані якогось стресу, да, коли нею керує адреналін, вона може зробити нереальні якісь речі, потім вона дивиться, як вона могла перестрибнути цей величезний триметровий там якийсь споруду, 3 метри, 4 метри, але в цей процес, коли нею керував саме адреналін, вона змогла це зробити. Ось за рахунок цих систем. Далі, у нас адреналін, він не може бути досить, тривати довго, він не може. І тому на зміну адреналіну приходить кортизол. І саме кортизол не дає зменшитися рівню цукру у крові. Він гальмує роботу інсуліну. Розумієте? Коли вступає в роботу кортизол, він гальмує роботу інсуліну. І у нас цукор не знижується, він залишається активним, високого рівня. Розумієте? Стресова ситуація, вона вже пройшла, а у нас рівень цукру не зменшився. Ось починає робота кортизолу вступати в дію. Загалом, а зараз декілька слів скажу про кортизол. Це гормон, який виробляється нашими наднирниками, да, і він є надзвичайно важливим. Завдяки ньому ми прокидаємося зранку, ми є активними, він дає нам Ну, активність, да, впродовж всього дня. Але якщо він залишається в цукрі, в крові кортизол досить довго, то це є дуже небезпечна ситуація саме для нашої жирової тканини. Значить, дивіться, давайте подивимося, що ж це таке за кортизоловий живіт. Да? Ну, нічого, казалось би, такого незвичайного, просто йде накопичення жиру саме в районі живота. Це я тримаю телефон, думаю, щось забула вам показати, як же це все виглядає, про що ми з вами спілкуємося. Тож, да, ось чому, тобто кортизол, він гальмує роботу інсуліну, і у нас рівень цукру залишається високим. У нас пройшла вже стресова ситуація, ми мали б заспокоїтися, але ні, на рівні фізіології ми продовжимо перебувати в стресовій ситуації. Розумієте? Що відбувається далі? У нас рівень цукру високий, тобто організм розуміє, що стрес ще не закінчився, нам ще потрібно буде впоратися з цією якоюсь небезпекою. І у нас кортизол, він йде у жирову тканину та розщеплює її. Ну, казалось би, ну що супер, йде розщеплення жирової тканини. Але ні, далі ця жирова тканина, жирова клітина, вона поступає в печінку. А печінка саме з цієї жирової тканини, вона робить цукор. Розумієте, ще додатково. Бо організм наш розуміє, що стресова ситуація ще не закінчилася, і ми будемо в подальшому, нам потрібно ще double, да? Більше, більше енергії, більше сили, більше оцього стану нашого організму, щоб подолати цю стресову ситуацію. Але ж ви повинні розуміти, що те, що робить наша фізіологія, вона не співпадає з тими стресами, які ми відчуваємо зараз. Да? Ну, це затори, там ми стали дуже багато автомобілів, якась аварія. Але все нормально, всі живі, здорові. Ми там посварилися з колегою, посварилися з чоловіком, з дітьми і так далі. Але це не рівень, коли нам дійсно загрожує там питання життя та смерті. Розумієте, тобто це різний рівень стресу. Різний рівень стресу, але наш організм реагує на те, як ми щойно могли б втратити своє життя. Ось для нього це одна реакція. І на сварку з колегою. Розумієте, по важливості, вагомість, да? Ну, звичайно, це перевазить, чим це. Але для нашого організму це один і той же стрес. І фізіологічно він реагує так само.
Я дуже сподіваюся, що я вам змогла простими словами, не сильно грузила термінологію, пояснити ось цю фізіологічну роботу стресу. Щоб ви зрозуміли, що для нашого організму сварка з колегою і загроза вашому життю – це приблизно один і той же стан, який він виробляє на рівні фізіології. Зафіксували? Їдемо далі. Це про це я сказала. Угу. І все би нічого, коли б ми, наприклад, відчули з вами стрес і заспокоїлися, але кортизол, він має властивість накопичуватися. На жаль. І коли у нас відбувається наступний імпульс стресу, ну, наприклад, ми посварилися з колегою 2 дні тому, і сьогодні ми знову досварилися з нею вже, так? Що робить кортизол? Він шукає глюкозу в нашому організмі, і він її знаходить. Розумієте? І що він робить? Він відтягує цю глюкозу і він примножить, значить, він помножує наше жирове депо. Тобто він цю глюкозу активує. І що, значить, чому саме зберігається у наш жир в районі живота? Дивіться. Кортизол, він витягує всі жирові запаси, які є там з ніг, з рук, і він йде саме сюди, тягне її в живіт. Ось чому називається кортизоловий живіт. Йде абдомінальне ожиріння, абдоміс, да, це в живот, абдомінальне ожиріння, а там це найкраще місце, де утворюється вісцеральний жир. Вісцеральний жир – це той жир, який утворюється в районі живота і між внутрішніми органами. Наш організм розуміє, що це найкраще запас енергії, жир для нашого організму – це енергія. Для того, щоб ми в подальшому з вами нормально впоралися з якимось стресом, з якоюсь небезпечною ситуацією. Розумієте? Так, що відбувається далі? Ось він цей весь процес зробив, акумулював нас жир в животі, в районі живота. Далі. Чому ми, коли відчуваємо стрес, ми голодні, ми хочемо їсти? Бо наш приятель, <laughs> кортизол, він дає імпульс до нашого гіпоталамусу. Каже: ей, дружок, щось ми там постресували, витратили енергію, нам би її надолужити, да? І ви відчуваєте імпульс, що ви хочете їсти. Відчуття голоду. Ось чому саме в стані стресу більшість з вас хочуть їсти, щось заїсти, да? Щось тягнуть до роту. Це все фізіологічний процес.
Так, значить, давайте з вами утотожнимо все, підведемо підсумок коротенько. Кортизол – це хороший гормон, без нього ми не зможемо жити, але якщо він накопичився в нашій крові, дуже-дуже його багато, то він буде для нас пагубним. Фізіологічна ситуація зі стресом для нашого організму, вона ідентична на рівні фізіології, як реагує на неї організм. Якщо нам загрожує якась дійсно, дійсно страшенна ситуація, наприклад, там серйозна аварія, питання життя та смерті, або сварка з колегою. Ми розуміємо, що по шкалі, да, то це 10, а це 1. Але для нашого організму це все 10 і 10. Він буде реагувати так само на рівні фізіології. Виробляти адреналін. Адреналін у нас не може довго діяти, на зміну йому приходить кортизол. Далі кортизол гальмує роботу інсуліну, і у нас з'являється велика кількість цукру в крові. Далі кортизол розщеплює жирову тканину, і ця жирова тканина, вона потрапляє в печінку, печінка акумулює цукор ще в більшій кількості. Розумієте? І ця глюкоза, вона залишається потім в нашому організмі, в крові, і потім якийсь імпульс стресу, і кортизол знайде цю глюкозу, і весь цей процес запуститься, і почнеться відкладення жиру саме в області живота. Бо кортизол буде витягувати жир з ніг, з рук і вести його в абдомінальне ожиріння. Абдомінальне ожиріння – це чудова сфера для утворення вісцерального жиру. Вісцеральний жир – це накопичення токсичного, я би так сказала, жиру для нашого організму, який буде переплітатися між органами, і його найскладніше потім розщепити. Ось. Це я коротенько, схематично вам пояснила. Значить, що з цим всім щастям робити? По-перше, самостійно не ставте собі діагнозу, що у вас кортизоловий живіт. Його складно ідентифікувати, якщо ви не знаєте рівень свого кортизолу. По-перше, підіть, здайте аналіз на кортизол. Якщо він у вас дійсно високий, підіть до ендокринолога і отримайте консультацію. Якщо необхідно, пройдіть лікування. Тобто вам будуть назначені препарати для того, щоб ви зменшили свій кортизол і привели його в норму.
Ви можете самостійно його опанувати, але на це потрібно буде більше часу. Значить, що потрібно робити, якщо ви будете самостійно приводити кортизол в норму? Ну, по-перше, це прибрати всі стресові ситуації. А в новодення наше це практично неможливо. Бо, як я вже вам розповіла, що <clears throat> організм, він фізіологічно реагує так само. На будь-яку ситуацію він буде стресово реагувати. Це потрібно бути якимось вихолощеним неемоційною людиною, щоб взагалі не бути сенсорним до будь-якого стресу. Але ми можемо на рівні психології пояснювати собі, що це не стрес, а це якась подія в нашому житті. Це те, що, наприклад, не варте таких наших переживань. Задавайте собі питання, це вже <laughs> психологічну частину цього ефіру кажу, да, що якщо ви вмієте розмовляти з собою, якщо ви вмієте собі пояснювати, ви можете казати, що це не кінець життя, це не смертельна ситуація, ця ситуація насправді через рік, через два, через 5 років буде для мене нуль, і я зараз не буду стресувати, все проходить і це пройде. Якщо ви можете себе так заспокоїти, будь ласка, тоді у вас все вийде. Якщо ні, ну тоді, звичайно, краще звернутися до ендокринолога і пройти лікування так, щоб у вас знизився кортизол. Із самостійної терапії, це я вже сказала, що ви будете розмовляти з собою і пояснювати, але є люди дуже вразливі. І я одразу скажу, якщо ви не можете самі з собою спілкуватися, вести діалог, самі себе опановувати, відслідковувати свої емоційні реакції та стани, тоді краще, звичайно, мати для себе психолога, для себе лікаря і ось кожну емоцію обговорювати, пояснювати собі. Бо я вам скажу так, що в стані стресу, в стані, коли у вас високий кортизол, знизити вагу неможливо. Неможливо. Коли до мене приходять клієнти, і я вже бачу, що це причина кортизолу, по тілу я бачу, за 12 років я вже добре читаю тіло. І я кажу, що якщо ви не можете самостійно опанувати, то йдіть, будь ласка, і лікуйтесь на гормональному рівні до ендокринолога. Так, проходить людина лікування і далі йде вага вниз. Дуже важливу роль відіграває, no stress, да? Далі сон. Ми спимо нормально. 7, 8, кому 5 вистачає, це досить індивідуальне питання, але ви маєте спати достатньо для свого організму. Нормальне збалансоване харчування, звичайно, у вас має бути достатня кількість для вашого організму макро- та мікронутрієнтів, тобто білки, жири, вуглеводи макро та мікро – це вітаміни, добавки Це те, що комплексно формує повністю наш скелет, наші м'язи, чим живляться наші органи. Бо хибна думка, якщо ви там сидите на дієтах або в чомусь себе обмежуєте, сподіватися на нормальну, здорову нервову систему та нормальний здоровий організм, фізіологію. Це хибна думка. Ви маєте повністю забезпечувати життєдіяльність та харчування свого організму. І тільки тоді ви можете називатися здоровою, психологічно стабільною людиною. Подумайте про це. Так, ну, впевнено, що я сказала. Психологічне – це терапія, це вміння розмовляти з собою, заспокоювати, не стресувати. На рівні харчування це макро- та мікронутрієнти. На рівні вітамінів у вас обов'язково має бути магній, мелатонін і вітамін Д, це зрозуміло, і комплексні вітаміни, які у вас мають бути в щоденному харчуванні. Так, мультивітаміни. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте в коментарях до цього ефіру. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей онлайн.